На збереження ТЦК виступають деякі народні депутати, такі як секретар комітету з питань нацбезпеки Роман Костенко, на думку якого ніхто ефективніше не виконає функцію залучення людей до війська. І зараз необхідна на його думку саме примусова мобілізація. Юлія Яцик, народна депутатка України. Вона позафракційна зі мною зараз на зв'язку, пані Юлія. Доброго ранку, бажаю. Вітаю. Доброго ранку, вітаю вас. Ой, що там у нас? Тривога досі ще не закінчилася. Ну, тоді я хочу побажати вам ще й безпечного ранку, пані Юлія. Сподіваюся, дякую, ви... дякую, навзаєм. Сподіваюся, ви в безпеці. Пані Юлія, к... Костенко каже, потрібна примусова самомобілізація, а ви як вважаєте? Знаєте, мені трошки дивно від пана Романа слухати про примусову мобілізацію, оскільки ми ще на початку року виступали з ним в співавторстві по одному з законопроєктів, де він пропонував як. Саме не примус, а мотивацію угу. як основний чинник для е, притягнення до лав Зсу військовослужбовців. І в цьому законопроекті пропонувалося стільки е, плюшок, як то кажуть, да, від пільгових кредитів, розмитнення авто там так. надбавки доплати за знищену техніку і закінчуючи. Ну, певним статусом військовослужбовців на майбутнє, так да? угу. то зараз мені його позиція трошки дивна, але я її розумію в чомусь, тому що мобілізація в нас провалена і, на жаль, у нас втрати військових в ЗСУ зараз більше ніж той потенціал мобілізаційного ресурсу, який залучається до ЗСУ. Тому ну що залишається комітету нацбезпеки робити, окрім як підтримувати роботу. ТЦК СП і визнавати її більш-менш задовільною. Але ж ми з вами, пересічні громадяни, бачимо, як відбувається ця мобілізація, вже е, переназвана бусифікацією і як вона сприймається суспільством. Пані Тому... Юлія, але ж одразу в мене виникає питання логічне. Є претензії до роботи ТЦК. Чому це відбувається? Причина ж в тому, що велика у нас дефіцит, як кажуть, робочої сили, але дефіцит військової сили, тобто живої сили. Якщо на початку повномасштабного вторгнення велика кількість українців хотіли йти, то зараз проблема в тому, що велика кількість українців не хочуть йти. Якщо на початку війни. Повномасштабного вторгнення ТЦК боролися з тим, що робити з е, напливом бажаючих воювати. Зараз борються з тим, що робити з великим відпливом не бажаючих воювати. Але що вважає заважає зараз ввести, от як ви сказали, це е, певні мотиваційні фактори. Тоді можливо і не буде потрібна така агресивна е, робота ТЦК агресивна в лапках, звичайно, а е, не потрібно буде це. Якщо буде достатня мотивація, то в принципі ми і бусики ті не треба. От що заважає зараз це зробити? Не вистачає грошей. Ви знаєте, грошей. Не ви знаєте чого? зараз навіть ну це питання от щодо цього законопроекту, то це до комітету нацбезпеки, який досі його не розглянув і не виніс в зал. Але напевно, є певні чинники, тому що вони цей законопроект потребує певних матеріальних ресурсів, які зараз. В обмеженій кількості у нас і здебільшого вони спрямовуються не на майбутнє, а зараз на забезпечення потреб військових. Але є інше питання вже зараз, навіть без оцих от, додаткових мотиваційних ем, заохочень. Вже ну і сьогодні є люди, які приходять до рекрутингових центрів, так. які звертаються до бригад, отримують в них від, від них відношення, що я хочу прийти після навчання в Осто саме в цю бригаду, на цю посаду, яка вже під мене ну, мене чекає. Однак чомусь навчальні центри перерозподіляють таких людей в інші бригади і о, абсолютно ігнорують такі відношення, і це також демотивує. Тому вважаючи, от я сьогодні їхала м, м, потягом, а саме ТЦК на займається таким перерозподілом. Е, ні, ТЦК таким перерозподілом не займається, займаються навчальні центри, але ТЦК залучає без якихось гарантій особи про те, що вона попаде у відповідний підрозділ. Юлія, я з вами вибачте от зараз, щоб що було... рекрутингові були... центри. Навпаки, вони скоординовують таких людей так, в відповідні так, підрозділи. Абсолютно, от я знаю по своїх е, знайомих, і я думаю, ви не будете сильно сперечатися. Е, е, велика кількість чоловіків зараз чому йдуть в рекрутингові центри? Вони розуміють. Що так чи інакше все одно вони будуть мобілізовані? Вони розуміють, що їм 28, 30, 35 років оцей діапазон най, скажімо так, продуктивніший. Вони розуміють, що так чи інакше вони будуть мобілізовані. Ховатися, плисти через тису вони не хочуть. Тому вони одразу знаходять ту бригаду, де можливо хтось вже служить знайомий, де адекватний командир, і йдуть туди, в рекординговий центр і самостійно мобілізуються. Це є, але ж ви розумієте, то мізер. То мало, то не, це не є масова, повальна от така походи в рекрутингові центри свідомих чоловіків, які хочуть служити. То є по більшості своїй, то є чоловіки, які розуміють, що так чи інакше вони будуть мобілізовані, але краще вже самостійно обрати, де вони будуть мобілізовані. От в чому проблема. Проблема в тому, що ми прийняли багато законопроєктів, які е, застосовують відповідальність там, штрафи за неоновлення даних, так. за неявку до ТЦК з повісткою. Да? Е, поліція оголошує в розшуку хилянтів, доставляє їх примусовим приводом. Всі ці, е, всі ці примусові заходи вони існують. Але запитайте у діючих камбригів, який контингент мобілізованих осіб скеровуються до е, бригад. Якщо це на аватари, якісь там неблагополучні, які не можуть порішати за себе, то це такий контингент, який завтра опиниться все за десь. Тому, якщо ми кажемо про таку мотивацію, то саме рекрутингові центри і зможуть забезпечити з дотриманням. Того примусу, але в, законні, в законному руслі, оскільки це не функція ТЦК, це функція поліції доставляти примусово там скеровувати, притягувати до відповідальності ТЦК і зараз це не може. От я хотіла розповісти, коли сьогодні на залізничному вокзалі кремезні чоловіки це не особи з інвалідністю, це чоловіки такої статури з планшетом перевіряють хлопців на наявність їх в резерві і відповідних документів. Чому ці чоловіки, яких е, особливо якщо це кадрові, які були навчені і їх вчила держава саме для війни готувала? Що вони роблять на залізничному вокзалі чи вулицях, десь чи в переходах? Якщо у нас за постановою 351 постанови кабміну, вручення повісток покладається не лише на ТЦК, а на місцеві органи самоврядування, на е, керівників підприємств різних форм власності, на учбові заклади, навчальні там, і таке інше. Тобто, якщо ТЦК каже, що лише ми, лише крім нас ніяк, то ні. Законом вже сьогодні передбачено і інші шляхи, хай вони запрацюють. А, Юлія, останнє питання а, все одно, от незрозуміло яким чином чи є гроші мотивувати. От ви кажете, що рекордні центри повинні мотивувати. А якщо людей не буде мотивувати навіть гроші, навіть ті умови пільгові кредити не будуть мотивувати або не знаю скільки, от на вашу думку, потрібно платити а, призивнику людині, яка призивається, щоб він дійсно розумів, що ага, ну от, за такі гроші я готовий йти. Моя особиста думка, вона зараз, напевне, не буде узгоджуватися з тим бюджетом, який був проголосований на наступний рік, але ну, в першому читанні. Але я вважаю, що потрібно державі в момент. Призову мобілізація або укладення контракту сплачувати певну грошову суму, стабільну фіксовану, окрім заробітної плати і грошової нагороди, яка буде виплачуватися під час несення служби в збройних силах, а ще додатково якусь першу фіксовану суму для того, щоб той же військовослужбовець міг придбати собі необхідні речі і щось залишити там для своєї родини на перші часи, якщо він є ну, годувальником цієї родини, так яка, це, сума? яка сума, яку суму Юлія? Скажіть, Ну, хотілося б я б я б вважала, що вона буде доцільна еквівалентна десь 10 тисячам. Євро десь при приблизно, хоча б тобто таку. 45, ой, 450 тисяч гривень. 450 тисяч гривень. Ви вважаєте в бюджеті теоретично ці гроші нам є де взяти? Е, якщо переглянути безліч державних програм, як то, наприклад, будівництво якихось школ або доріг в прифронтових територіях, або е, там ще якісь будинки культури чи парки. То цілком можливо, це зробити. Хтось рахував е, реально, скільки грошей потрібно. От ми розуміємо, нам потрібна якась кількість зараз мобілізну е, кількість чоловіків, які потрібно мобілізувати. І для того, аби їх не пхати по бусикам, потрібно заплатити по 450 тисяч гривень, принаймні разово. Разово. Не говорячи про Дві, те, що це моя суб'єктивна думка. Це моя суб'єктивна думка. Це не думка, ну, колег по партію. Пані Юлія з вами тому і говорю. Партій. Мені як цікава ваша суб'єктивна. На думка як законодавця, все ж таки за вас голосувала певна кількість е, е, певна кількість ваших виборців, і звісно, вони вам довіряють. Я так розумію, вони вам дали мандат довіри. Тому і цікава ваша суб'єктивна думка, які ідеї ви просуваєте, будучи народною обраницею. Е, хтось ви з вашими колегами рахували, от дивлячись на це скільки потрібно грошей виділити, порахувавши яку кількість чоловіків, потрібно мобілізувати саме за таким методом. А, ні, на сьогодні такого От в цьому раху... проблема От було. в цьому проблема. Ми не знаємо скільки нам потрібно грошей. Розумієте, ідея виплатити, ну давайте платити по 450 тисяч зараз. Клас, бомба. Супер. Але ж немає і запиту від ЗСУ. То Стоп. нам 500 тисяч потрібно це... мобілізувати, то нам 300 тисяч, то нам 100, то знов 500. Ну вже якось визначитись потрібно, яку, яку кількість Тобто Бо, винні тобто на фонті, винні, це, а, Міноборони, яке не. не знає, скільки нам потрібно мобілізувати. Ну, Не лише, я не, я не знімаю з себе відповідальності жодного. Я вас ні в чому ж не звинувачую, пані Юлія. Просто я коли слухаю пропозицію, наприклад, ви ж людина, ну, ви знаєте, як займаються бізнесом. Коли я щось продаю, скажімо так. от вам потрібно, У вас є ідея, законодавча ініціатива, так, от ваша, ви, ви, ви висловилися публічно. Вам потрібно цю ідею маркетинговою мовою продати. Вибачте за маркетною мовою продати. Ну, якщо я щось продаю, мені потрібно розписати бізнес-план. Ідея була ну, для початку, без залучення додаткових коштів, е реформувати систему призової мобілізації з примусу на добровільну заохочувальну якусь функцію. Так от І я роз, кажу про заохочувальну суму. Ви на мені про заохочувальну мобіцентри. суму сказали: 450 тисяч. Ні, я вам сказала про рекрутингові центри. Спочатку мова йде про це. Давайте застосуємо ті заходи, які не потребують додаткових джерел фінансування. А це рекрутингові центри. В Мінобороні створено цілий департамент. Так і зараз працюють рекрутингові центри. Але ну, вони, вони ж вони працюють. працюють виключно щодо добровільних осіб. Якщо ми передамо ці повноваження. Тобто, а рекрутингові е... центри зможуть примусово це робити. Тоді виникає питання, чим буде це відрізнятися від не, роботи ми... ТЦК. Ні, не примусово. Примусово у нас і ТЦК не може це робити. Це не може, примусові але це робить. функції поліції. Тоді і рекрутингові центри не зможуть, але зроблять. Чим то буде відрізнятися? Тим, що ТЦК зловживає своїми правами. А ви думаєте, перебувачі... рекрутингові центри, маючи, скажімо так, план того, яку їм потрібно провести мобілізацію, в них не виникне спокусом зловживати? Пані Юлія. Ну, по перше, в рекрутингових центрах, можуть працювати цивільні особи, в тому числі, і ми про це говорили. А ті військові військовослужбовці, які працюють зараз і несуть службу в ТЦК, можуть абсолютно бути трансформовані в бойові бригади і виконувати свої бойові завдання в зоні бойових дій і змінити тих військовослужбовців, які вже три роки на передовій без ротації і без відновлення. Такі зараз в ТЦК можна поставити людей, які мають е, цивільне.